Намасте! Привіт! Ми продовжуємо знайомити вас з нашим проектом «Відновлення тіла, розуму, душі». Саундхілінг – це практика зцілення звуком, що поєднує глибокі вібрації та мелодійні резонанси для гармонізації тіла і свідомості. З давніх часів люди використовували музику, співи і ритми для заспокоєння, налаштування на медитативний стан і навіть лікування. Основні інструменти саундхілінгу – тибетські чаші, гонги, дейви, багато різних палиць дощу – це інструменти різних країн світу. Їх вібрації впливають на клітини організму, сприяючи глибокому розслабленню, відновленню нервової системи та емоційного балансу. Під час сеансу людина може лежати або сидіти. Звуки огортають її, поступово занурюючи в стан спокою. Думки уповільнюються, тіло звільняється від напруги. І це схоже на глибоку медитацію або внутрішню подорож, де кожен звук відкриває новий рівень усвідомлення. Саундхілінг корисний для зняття стресу, покращення сну, підвищення концентрації та навіть зменшення болю. Це м'який, але потужний інструмент для гармонізації всіх рівнів буття – фізичного, емоційного та духовного. Тож не зволікайте, кількість місць у нашій групі обмежена. Чекаємо, а більш детально ви можете дізнатися в Ольги Дробчак, нашого акредитованого гештальт-терапевта, або ж у мене, Левицького Юрія, і інструктора з адхо-йоги міжнародною сертифікацією. Намасте!